Усім привіт, друзі! З вами я, Демон. Сьогодні ми будемо грати. А то есть в мене тут друг Міша, поздоровайся.
Всім привіт, друзі!
Він раніше не грав в таку гру чудову, як Roblox. Я його еле вговорив скачати Roblox.
Так, це правда. Заходимо в гру.
Зараз давай через мене зайдеш, ось така гра, як Goofy Goods. Так, сьогодні він вперше зайде в неї. Вперше.
Я не знаю, що там робити, ти мені будеш підказувати.
І потім ми в кінці спитаємо, чи йому сподобався ця гра. І він відповість потім. Ну, а це буде в кінці відеоролика. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб ще одне було відео, і ми пограємо з ним в другу гру в Roblox. Давайте. Так, давайте зараз почекаємо, він зараз зайде, надіємося. Так, Міш, треба буде нажати цей, іграти потім.
Так.
Так, давайте зараз почекаємо, коли він зробить.
Вибачте, просто інтернету не дуже багато. Без світла сидимо.
Ну, ви, напевно, якщо ви живете там, де і ми, в Україні, ви, напевно, знаєте. То, що де буває світло. Ну, да.
Вибачте.
Його чомусь та й заходить. <laughs> Так.
О!
Так.
Ось я.
Як це? Так. Ну, це не він, це просто якась людинка. О. Кстати, я тут трошечки прокачався. Зараз його буду з утконоса валити. Або хто це? Напишіть в коментарях.
Це картопля.
Ага. Смішний в нього такий скін. А! Нас атакують. Так що треба зараз стати ось так обережненько. І отак навалювати йому по спинці.
О! Друзі, я нарешті зайшов.
У! Дивись тоді за мною.
Добре. Трішки-трішки підлагує, але зараз.
Тільки треба йому розібратися, як це робити, так?
Мене щось залагало. А, в мене рука зжиглась. Тепер ми граємо в прятки. Так. Не вбий Бога, а в прятки. Тому що нам надоїло грати. Якось. <laughs> Ладно, це ж, якщо ви розумієте, це шутка, це просто ж. Нас. Ми піджаглися і все. Ай, він по нам лушперить. Давайте зараз почекаємо, що ти там робиш, Міш.
Тут крутив спін. Хочу, хочу. Хочу, хочу спін.
Ага. Окей. Болдери.
І мені випадає.
Це, конечно, людинка не десь, походу, сильних. Ой, не прямо слаба. Вона мені вже практично усі ХП знесла. Так тому.
Давай, ще один.
Так, давайте. Давайте зараз швидесенько.
Ну, ще 30 алмазів.
Ти за них можеш купляти ці спини.
Дякую.
О.
І давай, що мені випадає?
Все. Гра закінчилася.
Почекай, що це таке?
Так.
О, привіт.
Давай, Міш, зараз що ти там робиш? Я просто другому не бачу. А, я бачу, ти там крутиш. А, так. Ти крутив цю штуку, так? А що тобі випало?
Угу. А, не знаю, боксерські перчатки.
А, це дуже сильно, так?
Напевно.
І так, кстати, ви знаєте, то що в мене ось такий скінчанський. Я, кстати, не розумію, дивіться.
Мені заголосувати за прятки чи вбивство?
Вбивство.
Ти проголосував за прятки.
Вбивство. Я за вбивство.
Добре, вбивство.
Но ми будемо грати в прятки.
Проголосував.
Якщо чесно, я б. Так, ну це, напевно, не дуже сильна людинка, щось мені так кажеться.
Ну, вона біля мене прям була. О, ні, вона прямо біля мене заспавнилась.
Ой! Вона не дуже прямо ж і слабка. Ставте лайк, якщо ви це зрозуміли.
Або я на вишку зараз піднімусь.
А, тільки обережно, вона може тебе побачити.
Та, я сама акуратність.
Ну, це обично роблять, говорять люди, які не акуратні. Ну, пропустимо, так, друзі?
Я на самий верх ракети, чи можу не на самий верх, щоб вона мене не побачила. Краще не на самий.
Краще не так. Ми тут якимось.
Я її бачу! Крістіну.
Ми тут зараз ходимо.
А де ти? Я її бачу, вона на будинок залізла.
Так.
Вона вже когось вбила. Я дивлюсь на неї. А ти де зараз?
Слухайте. А я в цьому.
О, ти біля мене.
Ні.
Піднімайся на ракету.
Яку? Ні, я не біля ракети.
А, ти в іншому місці.
Так, я близько до остального ні. Що все? Я
Та я думаю, ми затащимо цю катку. Вона там проки.
не. Ось це шосе, це дуже сильне. Так, друзі.
Маш.
Якщо ви професіонал, тоді ви повинні знати, то, що це реально добре.
Я зараз її. Я навіть буду стрибати, вона мене не бачить.
А, ну, зрозуміло. Ой, якийсь там будинок.
У неї є боксерська перчатка.
Ну, як і в тебе. Yummy, yummy.
Я навіть спустився, бо вона мене взагалі не бачить. Я під нею хожу. А ні, схоже, вона мене побачила.
Краще убігай, як сказати. А ось вроде і ти.
Я за. Да.
Це вроде так.
Ні, це не я.
Ага.
Я біля червоного, синього і коричневого.
Він до нас б'є. Друзі.
Я тебе бачу. Вот ти.
Так, це ти був. Так.
А куди мені? З тобою?
Так просто ходи від неї. Я ось буду шукати усілякі спель. Усилення.
Та ну, ми, схоже, тут одні залишились, чи скільки людей.
Ні, ти ж тут ще є люди.
І ці люди щасливчики.
Тут один. Нас вроде чотири. Якщо я не помиляюсь.
Вона мене побачила.
М?
Да. Схоже, ми тільки двоє залишились.
Ні, тут, типу, тут зі мною один є ще. І ще на криші є один.
А, добре. Вона ходить біля нас.
У неї метеор.
Ой-ой-ой.
Метеор — це сильно, сильно, сильно дуже.
Ой, тут все руйнується просто на моїх очах.
<laughs> А я он біля ракети.
О, я з тобою.
Вона к мені біжить.
Ой! Я її бачу. Вона до мене біжить.
Я теж. Та й до мене.
Біжи!
Я біжу.
Я її відволічу.
Не треба, не треба.
Ей, ей ти. Ай, вона мене.
Відходь.
Пол це лава.
Як це полцела? <laughs> Це не то.
А, вона мене шахнула метеоритом.
Та й мене. <laughs>
Все, я перестав ходити.
30 секунд залишилося.
О, я сховався в завалах. Та ну, в мене воно ще не пройшло.
Ні, ти просто там є вогонь і ти підпалюєшся.
Добре, не буду наступати.
І к тому же зараз вона всіх убачить.
Вона Ой. Тобто вона бачить, що я в завалах.
Так.
Біжимо.
Я ось зараз від неї валю з усіх ніг.
Ой, я тебе бачу. Ти маленький.
Шипи для карандашей. У-у! Ладно, не будемо звати, не будемо.
О, тепер я можу.
Медовий пістолет. Так, це де медовий пістолет? Це правда ось цей. Або.
О, дивись, мені випадає. Що мені випадає? Мені випадає Epic Flood. Flood. Вода.
Покажи.
Ой, я зараз її поставлю. О, мені. Так, сюди. І ось сюди.
Ну, вже більш-менш. Убей Бога.
Kill the Bog. Богом, то мені дуже сильно не повезло з картою.
Ну, це так, але карта дуже величезна.
О, прям біля тебе там мужик. Хлопець. Він біля тебе, я тебе бачив, ти у мене по ракурсу.
Ні, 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 ні. Я в замку.
Я тебе бачу.
Він далеко від мене.
От.
Як ти мене можеш бачити?
А що ти в мене рогатка?
Ну так.
Топ, топ, топ. А в тебе куркомет.
А я. Так. Я її поскупляв. Ну, треба плити.
А, от про що я говорив, мені ось це вийти.
Пощадить.
Не знаю, там комусь ще по кайфу.
Почекай, потрібно пливти вгору.
Так. А все закінчилось.
А в тебе скільки життів?
Не Бог умер. Сюда! Сюда.
Почекайте, хто його вбив?
А він, походу, кільнувся. Або випав з карти. Ну, напевно, ми на цьому вже будемо закінчувати. Так?
А якщо хочете спільні ролики, то подобайки і підписуйтесь на канал.
Хай буде. Ну, а як тобі сподобалось Roblox?
Ну, я скажу на диво, це дуже крута гра. Я шкодував, що давно в неї не грав, і зараз шкодую. Зараз я забіг до каченяти і буду покупати собі скіни. <laughs>
Ну, давайте. З вами я був Демон і мій друг Міша. Усім пау!
Поехали!